Та-да-да-дан, да-дан, да-дан, та-да-да-дан. Всім здорово, мужики, всім привіт, всім ку, всім хай, здравствуй. Всім привіт, з вами Пандич. Я боєць топового українського клану Ghost точка U A і учасник танкових турнірів Ліга wot і Клінч. І сьогодні хочу я вам розповісти про запуск нової рубрики на каналі Танкова академія Шлях статиста. Ця рубрика буде присвячена навчанню недосвідчених танкістів, які бажають підняти свій скіл у грі. Так як це тестовий запуск, в нас буде один учасник і один тренер. Якщо все вийде, як я планую, то в майбутньому ми будемо запрошувати у тренерський склад топових українських блогерів і топових українських бійців, які допоможуть вам прокачати свої навички і пройти шлях від рака до статиста. Ми будемо обирати по декілька танкістів з різною статистикою і слідкувати за їхнім прогресом. Всім тим, хто не попаде в майбутньому у проєкт, немає чому сумувати, адже стріми, на яких будуть роз'яснені позиції, дії в бою, аналіз бою, також стануть чудовим бустом для особистого розвитку. Всі, хто не байдужі до розвитку українського контенту, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно даного проекту і чи варто взагалі різноманітнювати контент. А самому креативному коментатору від мене приз у вигляді півтори тисячі голди на аккаунт. Тож, окрім коментаря, не забувай про свій танковий нікнейм. І до зустрічі на, в академії. Па-па!